Рознесла горобину червону по білому снігу зима. Не вернувся із бою додому, серед нас його більше нема. Не скорився, його не зламали, не признав він своєї вини, хоч його так нелюдськи питали, нема межі у звірствах війни. Та подібно Христу розіп'яли автоматними чергами в лісі. Потім злились, що їх не благали, і раділи кривавій потісі. Заросте земля, рану загоїть невблаганний один тільки час. Вітер піснею всіх заспокоїть, Україна співає для нас.